Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас звіт за січень місяць. Трішечки запізно він у нас виходить в силу різних обставин, але ж все-таки звіт повинен бути. Що у нас? А, у нас є прописаний звіт за місяць, що ми куди витратили. Так, і я ще прописала дохід по конвертам. Це наглядний такий приклад, який є показовий, а, для того, щоб побачили, що відкладати, е, по конвертам, да, чи, чи відкладати на рахунки різні, а, гроші розподіляти по категоріям є дуже важливо і дуже корисно. А тепер давайте дивитись, чому. А в січні місяці на комуналку ми витратили три тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Змогли відкласти три тисячі. Ну, змогли. Щотижня ми відкладали по шістсот гривень. А, і <clears throat> в результаті три тисячі відклали, а заплатили більше. Звідки у нас взялись ці гроші, як ми зуміли заплатити, е, більшу суму? Тому що ми щомісяця кладемо, кладемо, кладемо в комуналочку, і там накопилася сума, яка перекриє витрати, і навіть якби у нас було за комуналку а, навіть і п'ять тисяч гривень, ми змогли б заплатити за ці послуги. Далі інтернет, підписки та телефони. Ми за місяць з усіма підписками, новими і старими, витратили дві тисячі сто тридцять гривень, а доклали тільки дві тисячі дев'яносто. Так як у нас був невеличкий залишок і деякі підписки нові пробні у нас, цих коштів у нас так само вистачило. Ну, з навчанням тут зрозуміло, гроші там лежать, чотириста десять ви витратили, триста десять відклали, цього місяця вже в лютому будемо відкладати більше. На продукти витратили все під нуль, що відклали. На госптовари ми витратили чотириста, а докинули тільки триста п'ятдесят, але там конвертик не пустий, у нас все одно залишився. А на пухнастиків, на пухнастиків ми, е, витратили триста, а відклали тільки двісті п'ятдесят. Знову ж таки, це вдалося нам тільки через те, що в нас в кишенці там уже було в нашому конвертику. Так, паливо так само перевищило, бо ще з грудня місяця тисяча лежала, три тисячі п'ятсот у нас на місяць витратили ми. Так, кишенькові лише сто гривень, тому що ми, е, відкладали мало. А от по іншим додатковим нашим витратам тут цікавіша картина. А на здоров'я ми докинули шістсот п'ятдесят за місяць, витратили вісімсот. Слава Богу, що витратили лише вісімсот. М, це на дорослих, на двох дорослих і на старшу доцю. Витрати на малявочку у нас не в-, показані на відео, ті витрати у нас не, не на показ поки що. Далі, а, для душі і тіла ми витратили триста дев'яносто гривень з цього конвертика, тому що з всякої всячини так само ми підтягнули гроші, якраз не вистачало тоді.
На нігтики, от всякої всячини я запозичила, вважайте, це всяка всячина була і для дому так само. Так, в результаті все одно за підсумками січня чотириста дев'яносто гривень ми зуміли відкласти на вся, на, для душі і тіла. Да? Для душі і тіла в мене в моєму розумінні поки що це нігтики, поки що, та в принципі поки що це тільки нігтики. А якісь там кремчики, запаси ще залишилися, вони у нас довготривалі такі. От, а трішечки пройде часу, якихось там півроку, і буду повертатися до своїх старих режимів, старих графіків, старих звичок своїх стареньких, стареньких. Е, і тоді витрати збільшаться, значно збільшаться. А тоді будемо вже відкладати інші суми. Всяка всячина, е, витратили так само більше, тому що ми тут купили, так? А на подарунки ми витратили, відклали триста і триста витратили під нуль, і на свята триста вісімдесят так само е, почерпнули. А що у нас? І більш витрат, ви бачите, за місяць у нас немає. Аби у нас витрат було більше по всім категоріям, ну, то я б вилізла б на наступну сторіночку, а потім собі доставила нову. Так от, а що в нас? А в нас за січень місяць ми на ремонт відклали п'ятсот гривень, на меблі чотириста, текстиль, посуд, затишок по двісті дев'яносто, на техніку триста, сантехніка двісті дев'яносто, сад-город двісті гривень, на носі вже розсада. Так, подаруночки ми витратили, на свята ми відклали двісті вісімдесят, але вже трохи звідти забрали, периферійні пристрої, інструмент двісті вісімдесят і автомобілі чотириста. Якщо ви до сих пір сумніваєтесь в тому, що метод конвертів дієвий, побачите, що він таки дієвий, да, зрозумійте, що він дієвий. Якщо ви починаєте раз по разу займатися а, методом конвертів, використовувати байндери, підручні якісь засоби, не обов'язково мати ось такий блокнот, можна обійтися і звичайними паперовими конвертами, з чого починала я ще в далекому двадцятому році. А, варіантів мільйон з хвостиком, а до конвертів було, слухайте, до конвертів я забула, до конвертів у мене були. А, зараз дві секунди, нікуди не йдіть, зараз покажу, трохи вам шуму буде. До того, як я розподіляла по конвертах, по паперових конвертах, це мої перші в новому житті, у мене були паперові конверти, а в моєму старому житті кошти розподілялися і ось таким ось, так само це біндер називається, да, те, що скріплює, біндер, байндер, по-різному називають, але це, це біндери, да, зажимачі. Е, Гроші відкладались, зажимчиком зажимались, і е, картиночка тут була підписана на що це там, на продукти, на е, різні витрати. Так що е, варіант «ой, в мене немає конвертів, в мене немає блокнота», то все відмазки. Хочете починати – почніть, візьміть з листочка якогось, навіть якщо він уже використаний, навіть якщо він пописаний, змальований, використайте його для того, щоб розподіляти кошти. Це не складно, але потрібно себе мотивувати. Тільки розпочніть. Не треба витягувати з різних конвертів. Це складно, до цього я довго йшла, але якщо в мене відкладені гроші в текстилі, а в меблях нема, я не буду з текстиля тягнути, тільки по тій простій причині, що для мене їх не існує. То якщо в мене в гаманчику пусто зараз, немає готівки, не лежить, значить в мене в гаманчику пусто. Я не йду колядувати по всім конвертикам для того, щоб були гроші. Виняток у мене був для душі і тіла всяка всячина з нігтиками, але це такий нюанс один. В принципі, все інше витрачається, це ж так само всяка всячина, все інше витрачається по рубрикам. На що написано, на те витрачається. До сусідів ми не ходимо в сусідні конверти, черпати звідти натхнення і грошей. Тож, такий у нас звіт за січень місяць. За лютий планую все-таки вчасно потім зняти. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Дивіться наш розподіл на наступний тиждень, уже буквально сьогодні-завтра. Дякую, що з нами. Всім па!